Привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео про наш саморобний плужок. Там просили люди розміри трошки зняти. Я, звісно, не знаю, що тут знімати. Так я в цьому толком не розбираюся, але щось знімемо. І покажемо деякі обновки і є до вас запитання. Е, давайте почнемо, мабуть, з обновок. В попередніх відео по оранці бачили всі, що е, забиває передній корпус по решткам, там де багато решток, перший передплужник, перший корпус забиває. Значить, що ми рішили? Ну, як ми рішили? Тато приїжджав у відпустку, то рішив доварити на передплужники ще по ось такій шині. Ну, сантиметрів сім-вісім, здається вісім. Е, типу зробити як кукурудзяні передплужники, знаєте, е, щоб е, ну, більші рештки перекидало краще. То у нас. А, і ще така е, обновочка, можна сказати, якби. У нас передплужники були, що перший, що другий, були саморобні повністю. Тобто вони трималися на там двох болтах буквально. На цьому і на цьому, здається, перший. Е, тобто леміш був приварений до полки. Вони були приварені і ось так, ну, так воно оралося, і оралося непогано. Е, тато вирішив це діло, скажімо так, виправити. Розрізав, зачистив, прикрутив на своє місце. Вроді стоїть все нормально, трошки тут є такий виступ. То по першому питань якби таких дуже немає. Нарікань, питань. Повинно, по ідеї, краще перекидати, більшість решток проходити. Але по другому передплужнику там було ще все набагато гірше. Якщо цей леміш у нас ішов, ну, на передплужник, то на другий передплужник у нас був леміш обрізаний. Тобто з корпусу обрізав батько і приварив до нього польову, польову цей, полицю приварив, і так він їздив. Був навіть на одному болтові, болтові, здається, чи оцьому, напевно, тримався, і так він там орав. Відповідно, поїхав я на запчастини, купив передплужник, цей, е, купив леміша на передплужник. Як бачите, вже в нас не тільки Лемкен, вже й Велес Агро. Тобто вже нормального леміша купив, але <laughs> отака, як бачите, у нас, ну, скажімо так, дилема.
Так він був самокльопний, такий, цей, навіть тато не пам'ятає, з чого він вирізав ці полиці. То тут десь не вистачає, скажімо так, желіза. І такий у нас виступ. Відповідно, що ми думаємо? Лічно я не знаю, чи сюди наварити ще якийсь косинець, або відрізати цього леміша. Але поки що думаємо, можливо, його просто і так залишити, що воно не повинно по, <laughs> по ідеї щось йому е- мішати, забиватися чи щось таке. Тим паче це другий передплужник, тобто перший там буде більше на себе брати цих, ну, соломи, поживних решток, щось таке, щось таке. Та ось така в нас поки що дилема. Так що пишіть в коментарі, що ви думаєте на рахунок оцеї добавки. Я думаю, що воно все тут нормально, правильно зроблено. Що, ну, що потрібно було це зробити. Але ось тут, ось тут, ось тут я не знаю. І зараз городів нема де попробувати. У мене в нас все на осінь вирвано, щоб спробувати, як воно тут буде е, працювати. І леміша жалко різати, новенький. Там навіть якась, може, ж напайка щось є, щось там, я не знаю. Може й немає, але все одно жалко його різати. Та й тоді, відповідно, можна було і взагалі не купляти, просто в тому пропекти ще одну дирку і на тому все. А також ж гроші заплачені, <laughs> хочеться, щоб воно їздило. Так що ось такі у нас обновки, ось такі у нас додатки до плуга. Ну, тепер давайте по розмірах пройдемося і про самий плуг, відповідно. Стійки, єдине, що я знаю, це стійки йдуть з е, плуг, як там, п'я, якось так називався. Відповідно, е, з передплужників, здається, вони йдуть. Вони низькі, тобто, якщо брати від низу польової дошки і до самого цього, до рами, то виходить у нас сорок два приблизно.
Низьковато, скажімо так. Захват плуга, не знаю, чи вам міряти показувати, ну, приблизно тридцять сантиметрів. Якщо бути точним, здається, я міряв двадцять дев'ять, щось там з половиною, ну, десь приблизно тридцять. Е, самі полиці йдуть так само з передплужників. Чи з якихось корпусів. Тобто тут така збірна солянка. Були вони ще довші, були вони аж, напевно, десь сюди, казав мій тато. Тобто вони полувинтові йдуть. Дуже добре вони перекидають ґрунт. Оце що точно. І вони тут обрізалися, то він йшов аж ось так. Напевно, аж ось так. Ну, тобто набагато більше він йшов, цей корпус, це, ця полиця. Далі ще що вам таке сказати? Тут колесо як колесо на винтові такому. Е, передплужник, бачите, е, перший зроблений так, що спереді приварений просто. Він нам не мішає, все він там тримає лінію. Але той другий, то, звісно, виглядає <laughs> трошки смішно. По довжині рами він іде короткий. Якщо брати від кінця рами до ось тут, де передплужник, тобто метр п'ятдесят. Але, як бачите, передплужник виступає тут за раму, а там дошка теж виступає і корпус за раму. Тобто коротенький, тому що він робився під Т шістнадцять. Так, рама і тут тридцять два, так, двадцять два. Е, варився він ще в Совєтському Союзі, хотів сказати. Дуже давно варився він під наш Т шістнадцять. Був він два по двадцять п'ять, здається, приблизно. І були тут е, корпуси один до одного набагато ближчі. І були він, був він без передплужників. Це вже пізніше тато вирішив додати передплужники. Відповідно, він домарив сюди кусок квадрака цього, подовжив трошки.
Та й, в принципі, ось такий плуг. Тягаємо ми його кентавром нашим сороковкою. Був два по двадцять п'ять, як він, то у нас ще був Сінтай двадцять чотири, е, маленький такий на, <laughs> на три передачі, там коробка така. Хто знає, той знає, то два по двадцять п'ять він тягнув на глибину, відповідно, там сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять. Кентавром заглибляємо по двадцять два до двадцяти п'яти, але так як багато решток і він низенький, то стійки малі, то відповідно забивається. Поки що так якось. Не знаю, які ще можете питання понаписувати по даному плугу. Бо все, що я знаю по ньому, це стійки п'я, корпуса самі обрізалися, полувінтові, такі великі. Тато так само не знає, з чого вони там, теж якийсь радянський був плуг. Тобто тут збірна солянка. Навіть не знаю, звідки стійки на ці передплужники. Так що на цьому, в принципі, все. Навіть не знаю, що ще вам розказати. Про з цією рулеткою хожу. Не знаю, що вам поміряти. Якось так. Так що пишіть, коментуйте. Чекаю ваші коментарі, особливо на рахунок другого передплужника, що тут зробити. Я б, звичайно, хотів додати шматок, ну, косинця сюди якогось, щоб був повноцінний. Бо навіть якщо дивитися звідси, то видно, що його не вистачає. Якщо це ще куди не йшло, більш-менш, то тут не вистачає. І треба підложити трошки під леміш буде, бо він дуже вниз, дуже завернутий вниз. Під перший болтик підложити, щоб трошки рівніше стояв. Так що все, на цьому відео завершую. Трошки нарозказував на хвилин десять, навіть більше. Підписуйтесь, ставте вподобайки, чекайте нових відео.